Виходь, та жива.
Знімати мамину реакцію. Та чекай, його з'їсти, і воно не тримається. Дуже страшно. Ну що, друзі, вітаю вас в Буковелі. Цей випуск буде не такий, не схожий на мої звичайні випуски, тому що він буде більш сімейний, моїй мамульки день народження, точніше в нашої. Тому дивіться і не пропустіть, тому що у нас буде багато розваг, багато цікавих місць і дуже багато порад. А ще, так як у нас класний готель, то також буде огляд готель. Так, я Анічка Фіник, тут про подорожі українською мовою, тому підписуйся, щоб не пропускати цікаві випуски. Це Ірочка, вона та, також буде в головних ролях. Подивіться на щасливі обличчя мами та моєї сестрички, які розуміють, що вже з самого ранку я почала знімати. Насправді я жартую, все окей, вони нормально до цього відносяться. Ми розпочали наш ранок зі сніданку, який вже включено у вартість. І, до речі, про готель. Ось наш номер. Ну давай, покажи балкон. Продемонструй, будь ласка, балкон. Подружка. Ірочка, продемонструй балкон, будь ласка. Ірочко, пошвидше. Так, трішки відгуків про цей готель. Мені, в принципі, все подобається. І харчування, і відношення дуже класне, і розташування також класне всередині, і ціна, якість відповідає. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що ми перше блудили, щоб піднятися на нього. Але це таки не мінус, це просто така невеличка незручність і все. Просто зараз йдуть ремонти, і треба обходити звідти і йти на ліфти цією територією.
Це, до речі, мій перший раз в Буковель, але я була дуже приємно вражена тим, як тут розвивається інфраструктура і як же тут красиво, яка наша країна неймовірна.
Якщо можна це назвати центральною площею, то в принципі так. Тут знаходиться, до речі, відомий Вода Клаб, де ви можете піти. О, це Ірочка, дивіться, яка у мене сестричка рідна, яку е, я взагалі майже не показую. Ви можете з ним познайомитися. І зараз будемо знімати мамину реакцію.
Але спершу розповім вам про ціни. Дорослий квиток коштує триста гривень, пільговий двісті п'ятдесят, а З С У та дітей до шести років безкоштовно.
Ну, таких курей у нас немає. Ну, хата гончара, чесно кажучи, нічим не вражає. Мама каже, що у нас в селі, в сусідки, звідки я родом, то точно так само, тільки безкоштовно. І взагалі, якщо що, я думаю, що ви розумієте мої жарти, тому що це зовсім не так, типу, як в селі. Просто, просто це жарти.
Так, Іра. Ладно. О! Давайте. Ой, ти моя масенька. Подивіться, яка хорошенька. На одне лице. Це називається бордер лейстер. Це одні з найстаріших довгошерстих англійських порід. Подивіться просто, як він хоче в мене його з'їсти. Я просто боюсь. Вони були ще винайде, вони були ще виведені в тисяча сімсот шістдесят шостому році. В Англії. А, в тисяча сімсот шістдесят сьомому році мама мені підказує. Подивіться, які вони цікаві. Я ніколи таких не бачила. Все, в мене вже немає. Дивіться, до, до Ірочки, вони Ірочку люблять. А це вівця Святого Якова. Та, і, і Ірочка їх е, приручає. Подивіться, як він кайфує. Боже, Ірочка. Написано, обережно тварина може вдарити, але подивіться, як вона кайфує. Мені здається, що вона хоче просто масажу. Взагалі це тварини унікальні, тому що в них на голові чотири роги, як ви можете бачити. У них просто два роги ростуть, як у вівці, а два роги ростуть, як у кози. І цим і є вони унікальні. Сюди, подивись, подивись в камеру. Виявляється, що ця тварина також поширена в Англії, а я про це й не знала. Тобто, типу, можна в Англії піти і подивитися на всіх цих тварин, а, а не просто їхати в Гуцул Ленд. Угу. Що таке з рогами?
Знаєте, кажуть, що тварини заспокоюють, і це справді так, тому що тут ти забуваєш про все на світі.
А давай отак, чуєш? А давай підніми, підніми головку, давай. Отак. О. Що ж хочеш? А ми це іншим давай залишимо, давай.
Що ж в цьому Гуцул-ленді є, окрім тварин? Тут знаходяться українські ресторани, пекарня, також є невеличка своя церква і вогнище, на якому смажать шашлик. І якщо можна так сказати, то різноманітні предмети екстер'єру. Ну, а щодо цін, вони трішки європейські, тому що кава, наприклад, коштує приблизно так само, як десь в Італії.
Так, у мене тут прям ціла зйомочна компанія, мама знімає, сестричка фотографує, але що я хочу сказати, сюди, в цей Гуцул Ленд, я йшла просто заради цієї качелі, тому що тут дуже красивий краєвид звідси відкривається і на сам Гуцул Ленд, і на Карпати, звісно що. Тому прям рекомендаціон. Як воно крутить головою, диви, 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 диви. Диви. Світ тварин.
Як бути в Буковелі і не поїсти банош?
Швидесенько затестимо банош. Просто в найближчий заклад, який тут був, зайшли. На чотири таку з натяжкою. Ця кав'ярня називається «Шоколад», і вона знаходиться прямо ось тут біля зупинки, де зупиняються усі автобуси. Дивіться, сюди ми приїжджали на автобусі на оцю зупинку, і потім їхали таксі до нашого готелю «Бука». Та й, в принципі, туди і до Хвоя, і до всіх інших таких класних готелей, як я вважаю, звісно, що. То таксі коштує двісті п'ятдесят гривень. От, в принципі, ну, як я вважаю, що, знову ж таки, як я вважаю, що це хороша ціна, а взагалі можна за вісімнадцять-двадцять хвилин дійти пішки.
Так, а поки е, просто йдемо в спа і релакс.
Тобто
Півдня, точніше навіть більше, чим півдня активу і півдня релаксу. Давай, Ірочка. Холодно, да? Ну, добре, що я не лізла. Зараз ми підіймаємось уже на найвищий поверх до басейну, і тут дуже-дуже красиво. Зараз покажу. Наверху дуже велика територія, подивіться. Ось так вона йде з таким видом. І он там також видовий басейн. Наш другий день традиційно розпочався зі смачного сніданку. І для мене особисто тут не вистачає тільки авокадо. До всього іншого питань немає, тому що вибір їжі досить великий.
Доброго ранку. Ірочка, спи. Так, я без мікрофонів, але сподіваюсь, мене чути. Один підйом і спуск, одне, одним словом, один квиточок туди і назад коштує триста гривень. Немає ось цих сімейних, як оце в Англії, тому просто на одного триста гривень і на дитину.
На дитину двісті десять. Тут ви можете зупинити відео і подивитись ціни на інші розваги.
Я боюсь висоти! І воно не тримається. А ні, тримається, ладно. Коротше, це дуже страшно мені особливо. Ладно, насправді це дуже прикольна штука. Головне просто не впустити телефон. Ми, може, ще будемо спускатись на Родельбані назад. Ми, не, можливо, не будемо на цій штуці назад спускатись. Але я раджу, ну, типу, це варто того, варто підійматися. Можна, звісно, пішки. От, але я думаю, що краще підійматись на цьому підйомнику, а спускатись пішки.
Ну, а після того, як ви тут знаходитесь, нагуляєтесь, побудете у всіх там закутках так, цього місця, можна просто лягти на, я не знаю, як це правильно називається, така дерев'яний лежак величезний.
Лежак.
<laughs> Ось насолодитися таким прекрасним краєвидом.
Ну що, друзі, перейдемо до адреналіну, тому що настав час родельбану. По цінам тисяча гривень з двох людей або шістсот з однієї людини.
Рушай!
Після такого адреналіну нам потрібен був релакс, тому ми взяли матчу та каву і пішли в номер відпочивати. Там я ще доробила своє замовлення, бо в мене контент під ключ, і поїхала в дорогу.
А відео завершується під світло в машині, тому що у мене не було часу ні на що. У мене потім була нова подорож в Швейцарію. І зараз це вже робоча була подорож, так як я фотограф чи відеограф, якби. Угу. Ага, світло вирішило потухнути. Що я хотіла сказати? Я вже в Англії, але хочу, звісно, що подякувати вам за перегляд цього відео, за те, що ви зі мною, за те, що ви пишете приємні коментарі. Мені справді дуже приємно, що я можу робити ось таку користь, вносити в ваше життя, і це насправді дуже класно. Мені в кайф давати поради, тому ще раз дякую за перегляд. Люблю, цілую і міцно обіймаю. До нових зустрічей. Па-па!